Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Показую вам чудову джинсову курточку-жакет, яку я придбала для себе. Погляньте, який гарний колір, складні і такі гарні прострочки по спинці. Виконана дуже якісно, там а, немалий процент є еластану, вона дуже зручна. Я сильно зраділа, коли її знайшла. Одразу в залі приміряла, одягнула, на касі зняла етикетку і пішла, тому що того дня я була одягнута занадто легко, а погода різко змінилася. І в котрий раз я впевнююся, що вищі сили секонду люблять нас і можуть подарувати нам потрібну річ у потрібний момент. Погляньте, яка вона гарна, добре на мене сіла, я була дуже-дуже задоволена. І хочу побажати вам також безмежного везіння у секонді і вчасно знайдених радісних речей, практичних, комфортних і гарних. В секонді на вагу на люксі не могла відмовитися від цієї сумки. Вона має ім'я і хоч виконана із штучних матеріалів, вона абсолютно нова. Знайшла подібну на пошмаркеті, просили за неї шістдесят дев'ять доларів, на знижках дев'ятнадцять доларів. Але ця така нова, така гарна. Я сподіваюся, що вона радує свою нову господарку, адже якість висока, як для штучних матеріалів. Наступна прикраса з люксу – це довгий сутуар складного тунельного плетіння. Можна обертати два рази довкола шийки, знімати, міняти підвіску, має етикетку, коштувала дорого. Думаю, що там, можливо, навіть золоте покриття, я не роздивлялася етикетку. Поки наші внутрішні діти спостерігають за чудовими іграшками, хочу поділитися із вами проблемою, яка виникла. Справа в тому, що зараз з початком літа я починаю втрачати активно і неприємно волосся на голові. Пов'язую це із трьома факторами. Перший можливий – це алергія на постійний шампунь, на якусь складову частину. Нейтралізувати цей вплив вдалося, змінивши шампунь і ополіскуючи голову розчином з ромашки. Інший фактор, можливо, починаються якісь гормональні зміни в моєму організмі з віком, але найбільше я схиляюся до думки, що це наслідки моєї хвороби рік тому перед війною на коронавірус. Я знала, що волосся буде випадати, того що коронавірус – це потужна токсична хвороба, яка змінює багато чого в нашому організмі, і окреме місце займає зміна природнього циклу росту та випадіння волосся. Тобто воно втрачає систематичність і одразу після хвороби навіть стало кращим, адже зовсім не випадало, складалося таке враження. А тепер майже одночасно всі ці волосяні цибулинки, вони, мені здається, гинуть, того що ті, що виживають, після них росте якесь уже не таке пушкоподібне, зовсім змінено структуру волосся. Звичайно, я користуюся багатьма порадами щодо відновлення або хоча б припинення цього процесу. Розчісуватися стало усього два рази на день, тому що мені морально важко бачити великі втрачені пасма, клубки просто волосся. Намагаюся я спокійно, не дуже емоційно це сприймати, адже була певним чином інформативно готова до такого. До речі, ось цей штучний месенджер або органайзер для подорожей я не взяла, але він був прекрасно виконаний. Також мені потрібна ваша порада щодо ось цих намистин. Це прекрасний набір з... Я думала, що це штучні пластикові намистини, але погляньте, вони всі різного кольору, різного розміру, мають якісь вкраплення. Того я думаю, що це щось натуральне або штучно вирощене. Якщо моя камера дала вам змогу хоч щось тут роздивитися, можливо, ви мені допоможете зрозуміти, що це. Тут два намиста можна окремо надягати, гарно підійдуть також під вишиванку. Того ці прикраси залишила собі. А на вагу також роздивлялася декілька і сезонних, і несезонних речей. Ось ця сукня туніка, здається, з Марокко, з тонкого котону, дуже приємна до тіла. Думаю, що її можна стилізувати під сучасні образи. Бачила новенький в гарному стані палантин з етикеткою, але на дотик сумніваюся, що то віскоза, і на етикетці не було вказано склад. Також знайшла пречудовий кардиган, довгу кофтину від Zara. Думаю, що це не дешева лінійка. Він такого пудрового блакитного кольору, приємної довжини, має пасок, там зберігся. Абсолютно ніяких нюансів я там не знайшла. Він причудово виглядає, але викладу я його трохи пізніше. Все ж таки зараз дуже жарко і такі речі купують рідко, але я вирішила все ж таки викладати їх і влітку. Єдине, що, можливо, на осінь я підвищу на них цінника.
В наступному магазині вже в Хумані на розпродажі приміряла ось таку кофтину вкорочену. Вона була важка, якісна, еластична, гарного гірчичного кольору. Та в примірці вона мені здалася трохи, е, трохи кумедною, чи що за дизайном. Оцей акцент із гудзиків на грудях. А, мені це трохи не сподобалося, а так вона сиділа причудово. Наступна річ є в моєму інстаграм-магазину, знайти його можна, нагадую, якщо натиснути в інсті на значок пошуку і набрати ім'я мого магазину. І ця річ надзвичайно приємна, тонесенький котон, яскравий отакий прекрасний колір, як ви бачите, це L і навіть більше розмір, але делікатні, м'якесенькі резиночки, там все тримають і на моїй емці добре. Вона дуже сильно тягнеться, і рукавчики там прийма теж на резиночках, але вони ніжні-приніжні. Це найкраща з подібних речей в такому етнічному стилі і на спеку це незамінна річ. Наступну сукню, яку я роздивлялася, це з котону. І котон був схожий такий, як за якістю роблять у кос. А ще ось таку ніжно-блакитну сукню камера не передає, але колір дуже гарний, блакитний денім. Вона з широкою м'якесенькою резинкою, тому підійде на будь-які параметри, де б ваша талія не знаходилася. Сядеться сукня причудово, вона така і відкрита, і закрита. Тканина приємно важкенька, не стирчить, вона м'якесенька по тілу. А сукня на спеку ідеально і прикрита, і дихаюча. Дуже мені подобається. Якщо є бажання, то придбайте, бо ризикує вона залишитися зі мною. Наступна сукня, я б їй так сказала, сукня-сорочка або навіть сукня-халатик, якщо рукавчик вкорочувати. Там більшість поліестру та привабив мене дизайн, кольори. І в складі підкупили все ж таки тридцять п'ять відсотків котону. Вона легко прасується, вона сидить на L розмір просто причудово. Там відсутній пасок, але придбати чорненький такий, скажіть мені, я вам скажу, з атласу чи чогось подібного не проблема в магазині. Рукавчик підбирається, може бути у довгому стані, в неї цікаве кольорове рішення. І як для недорогого бренду вона зроблена і цікаво, і якісно. Мені сподобалося, і думаю, дівчина, що його отримала, Теж оцінила її якості. Хоча синтетичні речі я беру дуже-дуже рідко. Ця була класна. На люксі в Брітіші взяла для доньки новесеньку парасольку, яка має і власний чохол, і ось таку сумочку в комплекті. Це дуже зручно, коли ви вирушаєте в бювет по водичку або вигулюєте собачку і не хочете брати з собою зайвих речей чи свою сумку, а на вулиці хмаринки і, можливо, піде дощик, того із такою сумочкою дуже-дуже зручно. Вона милотна, дівоча, імені немає, але доньці сподобалося. Роздивлялася також я біжутерію на люксі. Ця ось має сліди користування, розкривається браслетик під пряжечкою. Написано, що Dior. Далі подобаються мені ось такі браслетики для годинничків, такі прості, етнічні, теж були цікаві. Було намисто із бісеринками на таких ниточках на лесочці. Також мені сподобалася ось ця річ із шкіри та хутра, але до жодного сучасного телефону вона, на жаль, не підходить. Також мені сподобався такий текстильний гаманець. Єдине, що він вже втратив свій чорний колір, як вицвів, можна сказати. Того камера тут показує його правильно, але він був функціональний, зручний. Сподіваюся, що вам також подобається ось така прикраса. Вона трохи незвична, в такому сіточному тонелі там багато акрилових, блискучих, неймовірна кількість стразинок. Там дуже якісна вся фурнітура. Чудово виглядає як на руці браслетик, так і намисто на шийці. Дуже якісна прикраса, легка, ніде вона не чіпляється. Зараз мені мої собаки заважають, як завжди. От сяду тільки озвучувати, і мої собаки набігають, або хтось там ходить, і вони оце голосно так себе видають, заробляють на хліб. Відволіклися ми від цієї прикраси, вона на магнитиках, вона прекрасна, вона просто причудова, дуже гарна. Інколи мені трапляються все ж таки гарні біжутерні вироби, я ніколи не беру їх багато, беру саме ті, що подобаються, які приємні у користуванні. І так як сама я поки що не бачу, де б я могла їх надягати, робота в мене не офісна, того пропоную їх вам.
Вона так виблискує на сонечці, це просто краса. Далі ще бачила ось такий дивний мішечок-органайзер для зберігання цибулин. Він темний, котоновий, щоб вони не проростали, і там відчиняється таке віконце, щоб їх доставати поступово. Але так я прикинула, як сама, оце я зберігаю овочі, то вона мені здалася не дуже практичною. Бачила ще гарну ось таку сумку від Cath Kidston. Вона в стані нової, єдине, що там або мають бути жовтими горошини, або вони пожовкли з часом. Але вона зберіглася дуже класно і вона за своїм дизайном практична була. Поки що є в продажі у мене ось ця шкіряна із товстезної замші сумка з лазерним напиленням. Там пригарна а, фурнітура, абсолютно матова, така золота, якісна. Ну, сумка причудова, особо рекламувати її не буду. Як подобається, зазирніть.
Ще раз, мої любі друзі, прошу вашої можливої допомоги. Натякніть, що ви думаєте, що це можуть бути за намистини, адже прикраси в стані нових виконані дуже добре. Знаю майстриню київську блогерку Лесю Підгурську, яка переробляє подібним чином старі прикраси, оновлює їх дизайн. Можливо, це щось подібне, гарні такі, як ягідки, бусинки, вони різної, різного розміру, різного кольору. Дуже гарна прикраса. Думаю, що якщо це щось натуральне, то таке можна передавати навіть у спадок. Дякую вам за допомогу.
Також дякую вам за вашу увагу. Хочу передати привіт підписниці, яку я зустріла в магазині British на тому тижні. Вона мене впізнала, виказала свою пораду щодо відео. Я їй дуже вдячна і я не звикла до популярності і вибачаюся, що навіть не запитала її ім'я. Але хочу сказати, що мені була дуже приємна ваша увага і увага кожного із вас. Всіх вас люблю, всі разом надіємося на краще, все подолаємо. Головне, бувайте усі живі й здорові!